Всім доброго часу. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я та тихого мирного неба. Епопея з теплушою Euro вісімдесят вісім Pro продовжується. Заказала я на одному із сайтів на Prom точка ю а дану цю модель, комбіновану з пластику і прочного, а, як його, господі, поверху. В, в описі було, що до нього йде два вида лотків, тобі ж такі лотки, і ще одні лотки йшли до нього. Заказали ми, ну, мені ніхто не сказав, що о, там буде дві коробки, чи три коробки, чи скільки. Ще повинні були бути отакі лоточки. Коли отримали посилку, в предыдущем відео є розпаковка. Почали розпаковувати, але чогось тут не хватало. Все начебто добре, працює. Так, навскось бистренько провірили. Заявлена в описі, ну, на фотографіях, де рекламувалися ці інкубатори, друга сітка, тут жовта. Це, звісно, сітка Г. Вона у мене, у мене вже є теплуша, я заказувала ту теплушу на сайті, офіційному сайті. То це автоматична теплуша все робить, а то просто механічна. І там отака сітка стоїть. Я думала, звісно, що в цій теплуші буде друга сітка. Ну, так як я з продавцем зв'язалася по поводу цих лотків, що їх не вистачає тут. І кажу, що у вас всі такі, ну, упаковані теплуші. Він мені, типа, що да ні, ми вам вишлем, ну, коротше, узнали, що ми вам вишлем нові, типа, лотки ті, що не достають. По поводу сіток сказали, що вже і в дорогих моделях, і в дешевих моделях оця сітка нижня одинакова. Ну, вже зекономили, ціна чотири з половиною, чотири, ні, даної моделі я заплатила Заплатила чотири з половиною тисячі, чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять плюс двісті сорок дев'ять пересилка. От і рахуйте, дешева це чи не дешева. І тут мені присилає продавець, типа, а я говорю, ну, а де другі лотки? Він мені присилає, а чого у вас числиться два місця на почті? Я говорю, забрала на пошті одну посилку. Говорю, там одна коробка була. Він, добре, зараз будемо з'ясовувати, що два місця пишеться. Якби вони мені зразу сказали, що там буде дві коробки, а не одна, я б вже якось понімала, що до чого. Але ж ніхто нічого не сказав, ну, коротше. Я написала представникам нової пошти, що типа двісті сорок дев'ять гривень заплатили, в накладні написано два місця. Я отримала одну коробку, ну, одну коробку, і там заявлено вісім кілограм е, вага, а сама оця коробка важила чотири, щось чотириста шістнадцять грив, е, грам. чотири кілограма чотириста шістнадцять грам. І як з'ясувалося, була ще одна коробка додаткова. Оце вона була і друге місце. І тут, типу, об'єм, ну, скільки воно наважить. Ну, коротше, вони, вони ж зараз там по-новому, по-модному ширину, довготу умножають і це. Ну, коротше, що два місця. А продавець мені вже вислав нові лотки. Він каже, да, там не, доста-, не, не вистачає лотків. І він мені каже, ми вам вислали. Окей. Вислали, та й вислали. Я жду ті нові лотки, я ще не знала, що, що з цими лотками, де вони ділися і що то за друге місце. От такі лотки повинні були прийти. Коротше, дивлюся, одміна. Вони відмінили мені посилку. Дивлюся, отміна. Дзвоню я тому продавцю. Ну ти ж мені набери і скажи, що ми... Ви виясніть на почті, ми вам відіслали другу посилку цієї лот-, лотки, що там іде дві посилки. Але ж вони відмінили. Я знов до них. Говорю, в чому діло? Він каже, розбирайтеся з новою почтою, ми вам одослали е, дві коробки, і в другій коробці от такі лоточки на сімдесят вісім яєць. Окей. Позвонила я на нову почту, а ні, вони мені позвонили, типа, що зверніться там, де ви забирали ці всі Ящики. Я позвонила і я об'ясняю, що ви розумієте, що це не Нова почта, це в сусідньому селі, в магазині. Продавчиня мені видає. Якби у неї було воно заведено десь там в комп'ютері, вона побачила, що там дві посилки. А так о, я прийшла і пі- корт, е, останні цифри назвала, вона пішла, знайшла, видала мені. Все. В бумажечці розписалася і потім віддає там, хто там Нова почта приїжджає. Та. Але ж знайшли ту посилку, вони говорять, і вона каже, говорить, ця посилка прийшла в середу, оця, а друга посилка прийшла в п'ятницю, її не було, говорить, тоді, коли ви приїжджали, забирали. Я говорю, от ви і вияснили. Ну, добре, що воно закінчилося все добре. Е, не знаю. І мені шкода того продавця, що він е, за пересил одіслав, теж е, заплатив гроші, те, що нові лотки мені відсилав. І він попав в деньги. Я попала то, що я каталася туди-сюди машиною, теж на топливо. Ну, одне на одно вийшло. Тому, чу- до чого це відео? Якщо ви будете купляти Euro вісімдесят вісім Pro двісті двадцять дванадцять, ну, те, тобі ж воно робить і від розетки, і від акумулятора. Знайте, що туди йде два вида лотків. Отакі і такі. Якщо ви получили і бачите тільки отакі, то знайте, що друга посилка йде отдельно. Оці лоточечки йдуть отдельно від загального. Тому такі справи получили. А тепер будемо ждати нового сезону і будемо іспитувати. А новий сезон десь буде, мабуть, в лютому місяці. Дай Бог, наші хлопчики все зроблять для того, щоб ми мирно жили тут і займалися своєю справою та їх підтримували. Все буде добре. Дякую З С У. Дякую за перегляд. Ставте лайки, дизлайки. Все буде добре. І все буде Україна.